Рунадня на третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день випала руна Соулу, є символом сонця, енергії, сили та перемоги, вона вказує на ясність, зростання і досягнення поставлених цілей. Ось, що може вас очікувати. Успіх і перемога, ви можете досягти своїх цілей або зробити значний крок у їхньому напрямку. Енергія і життєва сила, відчуття впевненості у власних силах та бажання діяти – це день, коли варто братися за складні завдання. Ясність і натхнення – можливе вирішення проблем, які раніше здавалися заплутаними. Підтримка Всесвіту – Соулу символізує гармонію з оточенням і підтримку вищих сил. Поради на день. Будьте активними, використовуйте цей день для реалізації своїх планів і задумів. Проявляйте впевненість, Соулу нагадує про силу вашої внутрішньої енергії. Вірте у свої можливості. Шукайте ясності, якщо у вас є питання чи сумніви, сьогодні сприятливий день для пошуку відповідей. Діліться енергією, допомога і підтримка інших можуть принести вам ще більше радості і задоволення. День під впливом руни Соулу обіцяє бути яскравим, наповненим позитивом і можливостями.